Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим балювальникам, фанатам, фанатам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину і дають нам змогу грати в такий тяжкий час футбол. Ну, я ну, Дуже ми подякували зараз хлопцям, тому що ну, для нас це важливе очко, тому що ну, десь неудачно у нас було перше коло. Тому я рахую, що ми сьогодні. Придбали цечко. По-перше, пользуясь нагодою, хочу привітати Чернівчан. Я знаю, завтра день міста. І команда дуже хотіла перемогти і присвятити перемогу нашим болівальникам. На жаль, не вийшло. Що стосується ігри. Такі матчі трапляються. У нас сьогодні було преимущество, Ми влаштовували тиск на команду суперника протягом всієї гри. В першому таймі були дві стовідсоткові нагоди забити м'яч. На жаль, не вийшло. Но я дуже задоволений відношенням хлопців, я дуже задоволений. З якою, з якою швидкістю вони сьогодні грали, як вони намагалися грати вперед, були націлені на забити м'яч, але, на жаль, не вийшло. Щодо павла на чи все, що запробували футболістом якого у полі. Так, так. Не вистачило забитого.